Усім привіт! Ви на каналі yamarichka, я відповідно Марічка і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Оскільки у мене провалюються останнім часом всі Project pan, я вирішила так трішки вкрасти ідею для відео на каналі beautyfreniya, і називається ця ідея «Крок до дірок». І вона мені дуже сильно подобається. Мені би, власне, хотілося, щоб цей, ну, типу, крок до дірок став таким якимось офіційним у нас на Ютубі. Мені дуже сподобалася ця ідея. Отже, у чому вона полягає? У тому, щоб е, побачити дірочку у якомусь із засобів. Знаєте, останнім часом було дуже багато приводів не користуватися косметикою, починаючи з затяжних карантинів, коли ми сиділи вдома, і закінчуючи повномасштабним вторгненням, якось було не дуже до косметики. Проте я вирішила, що все ж таки в будь-якому випадку потрібно добивати засоби, щоб вони не пропадали. З іншого боку, життя має продовжуватися, тож ось моя дуже стара палетка, вона від Glambee, власне, ви її вже не знайдете в магазині, проте я пропоную вам поспостерігати і зробити свої ставки, чи зможу я зробити дірку ось у цьому відтінку. Палетка ця досить така натуралістична, натуральна, як би це так сказати. Вона, власне, по великому рахунку не дуже помітна, якби там, ну, на відео. Відтінки, як бачите, дуже-дуже близькі до, до тіла, скажімо так. Проте вони роблять дуже красиву скульптуру, і ви так природно виглядаєте, так, типу, ви не нафарбована, знаєте, а е, просто ваші очі більш гармонійно виглядають, якщо у вас там, ну, на обличчі макіяж. Дуже сильно її люблю. В принципі, ось ці відтінки, вони вже більш помітні, ці більш темненькі такі, вони більш помітні. Можна зробити якісь смоки цікаві. Ну, а так, для повсякденного життя вона дуже хороша. Ну, і я собі придбала рожеве пальто, тож, в принципі, чому би і не добити ось цей рожевий відтінок. Я його чомусь постійно економлю. Мені чомусь цю палетку постійно шкода добивати, проте, ну, скільки вона вже може лежати. Ну і е, я так не буду сильно планувати. В одному з ось цих відтінків рум'ян я також би хотіла побачити дірочку. Е, цими рум'янами я користуюся тільки Восени вони матові. Ну і, в принципі, тут не так уже й багато засобів, насправді, якщо чесно. Я думаю, це цілком реалістичний, ну, якби такі реалістичні сподівання. Хайлайтери мені ці не подобаються. Цей хайлайтер я наношу тільки під око. А, ось, ну, а цим я, я просто не користуюся золотими хайлайтерами, тож, ну, в принципі, він мені просто не особливо потрібен. Отже, я ставлю на цей колір, ну і я думаю, що цими якимись також я буду постійно користуватися, але мені б до кінця року дуже сильно хотілося хоча б побачити дірочку ось у цьому рожевому відтінку. Так, я, до речі, зробила ось такі наліпочки для того, щоб знати, що ці продукти в мене використовуються у проєкті. Вони, звичайно, не будуть стояти у цьому кошику, тому що вони розповзуться по всій кімнаті, десь, можливо, навіть і по сумочкам. От, але я просто буду знати, <laughs> коли я наступного разу збиратиму продукти для відео, щоб перевірити, чи вийшли в мене дірочки, то я це побачу. Так, цю палетку я хочу відкрити якось гарно, проте спочатку зверніть, будь ласка, увагу на ось ці сліди. Я вже минулого разу знімала про цю палетку, ну не конкретно про неї, а про бренд Wibo окреме відео, і там вона виглядала пристойніше. Я постійно відтираю, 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 але нічого в мене не виходить. Ось ці сліди від, е, боже, від скотчу залишилися, вони огидні, дуже сильно псують мені життя. Ну і е, я дуже сильно розраховувала на цей бренд, тому що ось ці рефіли, вони є змінними, і тобто, коли ну, ви доб'єте якийсь із рефілів, ви можете докупити щось, це може бути або бронзер, або така двушечка тіней, і вставити. У бренда Wibo це дуже цікаво, класно. Я розраховувала на те, що ця палетка буде, ну, типу, якби такою моєю універсальною, але цей клей мене дуже сильно дратує, він реально нічим не відмивається. Я вже якісь дуже сильно абразивні засоби не хочу використовувати, бо я її доб'ю, ну і тоді взагалі не буду користуватися. Отже, я вирішила палетку не зберігати і не користувалася хайлайтерами, до речі, з цього, ну, з цієї ж причини. Тому що, ну, мені неприємно її брати в руки, але самі по собі хайлайтери непогані, тож я думаю, що треба зробити над собою зусилля. Отже, я буду намагатися зробити дірочку ось у цьому хайлайтері. Він не білий, він досить такого красивого трішки кольору шампанського. Ну і непогано він сяє. Ось хочу почати хоча б з нього і побачити до кінця року в ньому дірочку.
Цей хайлайтер синій я використовую дуже рідко, він такий блакитний, тільки на Новий рік. Можливо, іще буду користуватися зараз восени ось цим, це такий персиковий відтінок, ну, можливо, буду користуватися, подивимося. А ось цей, напевно, буде чекати наступного літа, тому що він золотувато-зеленкуватий, і я хотіла ним <laughs> користуватися цього літа, проте я майже не фарбувалася реально. Отже, ось такий мій план щодо цієї палетки. Так, ну і далі ви бачите в мене тут бронзер Lovely. Дуже хороший бронзер на кожен день. Знову ж таки, його не дуже особливо видно е, ну, на відео, проте він робить обличчя дуже е, природнім. Бачите, в принципі, у нього є відтінок. Е, проте це дуже хороший продукт саме для білосніжок. Тому що, ну, от у мене шкіра біла із рожевим підтоном, і на мені взагалі бронзери виглядають дуже часто неприродньо. А ось цей бронзер я, в принципі, можу порекомендувати. Я ним досить активно користуюся, проте, як бачите, малюнок все ще не стирається. Він якось досить рівномірно сходить і м- дуже довго тримається, скажімо так. Хороший бронзер від бренду Lovely. Рекомендую бюджетно, і я навіть, можливо, буду його повторювати, проте подивимося, ну, в майбутньому. Отже, цей бронзер, далі з тональна основа. Тональна основа в мене ось така кремова від Avon. Непоганий відтінок, мені дуже подобається. Проте це типу якби крем-пудра, але вона не дуже запудрюється, мені все ж таки не вистачає. Мені потрібно ще нанести транспарантну пудру зверху, тому що вона не дуже в мене закріплюється. Проте в мене досить жирна шкіра. Ну і тут унизу лежить такий спонжик для цієї пудри. В принципі, непогана штука, мені сподобалася. Буду її добивати, ну, тому що вона, ну, якби кремова. Взагалі, ну, цей продукт я намагатимуся закінчити, звичайно, повністю, тому що він зіпсується. Ну і дуже довго простоює в мене ось цей олівець. Якщо я зараз знайду, так, це шістсот тридцять, не фокусується камера на ньому, шістсот тридцять, Не хочу фокусуватися. Взагалі, зараз, звичайно, у мене будуть великі проблеми зі світлом, <laughs> тому що прийшла осінь. Значить, шістсот тридцять відтінок і Velvet Beige. Цей олівець дуже добре підходить до ось цієї помади. Також від Maybelline шістсот тридцять Velvet Beige, тому що вони, власне, це один якби колір. Зараз я вам зроблю свотчі, щоб ви побачили. Трошки мені незручно тягнутися, ну, вже як є. Я просто дуже сильно хочу зняти відео одним кадром, щоб не монтувати і викласти. Значить, ось це помада, а ось це олівець. Як бачите, помада більш така блискуча, більш кремова, олівець трішки більш матовий. Вони прекрасно поєднуються один з одним. Ну і олівець трішечки темніший для того, щоб зробити такий контур. Ну, коротше кажучи, дуже мені подобається. Олівець, власне, не стійкий, він досить кремова в нього така м- текстурка. Бачите, він жирненький такий, не стійкий, проте, ну, мені дуже подобається. І подобається його поєднувати із блисками. Ну, тут залишилася вже половинка, я думаю, якимось чином я його діб'ю. Цю помаду від Maybelline я не те, щоб, ну, це нереально, вона майже нова, я не зможу її добити. Е, так, бачите, вона майже повністю. Проте я би хотіла на неї, ну, так, типу, натиснути і покористуватися восени. А ось цією помадою від це Essence Ultra Last Instant Color, відтінок нуль один, її би я, звичайно, хотіла би добити <laughs> вже до кінця. Дуже дивний відтінок, такий сіро-коричневий. Зараз я вам зроблю свотч. О, камера її прекрасно зараз передає, слава Богу. Е, класний дуже відтінок на осінь, люблю її, обожнюю, слава Богу, вона не зіпсувалася. В мене зіпсувалося цього літа три кремові помади, і мені було страшенно шкода, слава Богу, ця не зіпсувалася, вона вже досить стара. І знайти такий відтінок складно, тому я хочу добити її до кінця. Ну, власне, тут уже якби, ну, половини немає. Я думаю, це досить реально, реально зробити.
Подивимося, як піде. Тож, ось таке було моє відео. Е, побажайте мені успіху і сподіваюся, що ми побачимося зовсім скоро на моєму каналі у якомусь наступному відео. Проте вони, напевно, зараз виходитимуть дуже рідко, тому що фізично я десь раз на тиждень можу знімати хоча б яке-небудь відео, тому що в мене дуже багато роботи. Проте я за вами дуже сильно сумую. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях що-небудь підбадьорливе. Ну і, напевно, на цьому я буду завершувати. До побачення. З вами була я, Марічка. Побачимось!